Слава Ісусу Христу! Зараз ми маємо час молитви, час нашого духовного спілкування з Богом. Навчимося молитися разом, разом ставати в цей пролом один за одного. Зараз ми є на сторінках нашої нової програми. Можливо, ще нема так багато підписчиків, але ми є група. Нас знає дуже багато. До молитви приєднується дуже багато людей. І я підбадьорюю всіх вас бути разом, підписуватися, ставити лайки, відповідати на молитви один одного, підтримувати один одного в молитві. Коли ми бачимо знак нашої церкви, такий значок, це говорить про те, що пастор прочитав це повідомлення, прочитав цю нужду і разом з вами приносить цю нужду до престолу благодаті. Самому тяжко молитися, і тому я підбадьорюю вас, чим більше приймати участь у цій молитві. Зробимо нашу молитву настільки сильною, що пізніше, коли ми прийдемо в небеса, ми зрозуміли, що ми не просто нажимали клавіші тої чи іншої передачі, але ми, як служителя, приймали участь в цьому ефірі, який невидимими нитками нас сполучував, і ми ставалися як одне ціле, не 2-3 в церкві, а 20, 30, 40 тисяч молиться за одну ту саму нужду. Сьогоднішній наш ефір буде називатися «Україно, не ставай на ті самі граблі». Україно, не ставай на ті самі граблі. Де ми сьогодні будемо молитися за духовний стан України. Де ми сьогодні будемо молитися за правильне розуміння українцями, хто такий є єврейський народ. Щоб в нас всередині не було ніякої проблеми, що по відношенню до ізраїльтян, особливо коли ми сьогодні є в Україні, бачимо наш уряд, який на 90 з більшим відсотків є з євреїв, і дуже часто звинувачуємо не просто уряд України, а звинувачуємо цілий ізраїльський народ, який абсолютно ніякого відношення до уряду України в більшості, всі уряду України, який зараз є, абсолютно нічого немає. І дуже часто ми попадаємо на надзвичайно велику проблему з таким розумінням. Ми бачимо, що зло йде ніби від уряду. Уряд, ми знаємо, якої є нації, в більшості свої євреї, і значить в цьому винуваті євреї. І сьогодні ми молимося, щоб це ніколи не заволоділо нашими серцями. Читаємо Буття 12, з 1 по 3 вірші. Промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі, від родини своєї, з дому батька свого і до краю, який я тобі покажу. І народом великим я тебе вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу ймення твоє, і будеш ти благословенням. Ми бачимо, що каже Бог. Нема ні одного в світі народу, який є вибраний Богом. По певних причинах, після Вавилону, ми бачимо, в який спосіб народи починають формуватися навколо якогось одного лідера, навколо своєї мови, і пізніше розходяться по цілому світі. І ми не бачимо, що в благословінні цьому приймав участь Бог. Навпаки, була мова одна, один народ, один одного розуміли, але потім почали в цьому розумінні робити щось таке, що хотіли звести Ісуса Христа на саме дно. Немає Ісуса Христа. Все, ми лідери. І зараз Бог, дорогі улюблені, уважно слухаємо, піднімає Божий народ. Не хто-небудь, не якась самоорганізація, не якісь правильні люди, а сам Бог в лиці своєї троєдиності піднімає Божий народ в лиці Авраама і формує із нього надзвичайне в майбутньому велике благословіння для всіх народів землі. І це ми повинні зрозуміти. Читаємо вірш 3. «І благословлю, хто тебе благословить». Ми бачимо прямий обов'язок. Благословлю тих, хто тебе благословить. Тих, хто тебе проклинає, того прокляну. То каже сам Господь. Каже троєдиність нашого Бога. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Ми бачимо, немає ніякого відступу. Тут конкретно вжите ім'я Ягве. І конкретно бачимо, що каже Бог по відношенню до свого народу, не тільки по відношенню до одного Авраама, а по відношенню до цілого народу, який має пройти довгий-довгий шлях. Рахуйте, від поклику Авраама до сьогоднішнього дня скільки? Щонайменше 3,5 тисячі років. Щонайменше 3,5 тисячі років. Ніяк не зменшимо цю низку. Навіть 4, показують мені з церкви, навіть 4. Ну 4, то ми вже, можливо, заліземо в самий потоп. Як правильно рахувати? Можливо, заліземо вже в самий потоп. Ну, бачимо, від 3,5 тисячі величезний час, навіть 4 тисячі величезний час. Нічого не змінилося. Нічого не змінилося. І немає значення, як відступає ізраїльський народ. Якщо Бог його вибрав, Бог буде персонально мати з ним справу, не людина. І ми читаємо на сторінках, дуже скоро вийде моя проповідь, як, власне, народ, Бог дивиться за своїм народом, і як він буде його або благословляти, або, слухайте, проклинати. Уявляєте?
Або проклинати. Але це буде робити Бог, не людина. Якщо, можливо, десь буде використаний ресурс, що людина, так як Навуходоносор вступає проти Ізраїлю, то тоді стоїть питання, в яку немилість впав Навуходоносор, що він тепер стає знаряддям Божим по відношенню до знищення ізраїльського народу. І фінально ми будемо з вами бачити, який фінал є самого Навуходоносора, хоч Бог його називає мій слуга, мій помазанець, мій вибранець. Уявляєте? Так що на сьогоднішній день, Україно, будь ласка, просьба, пам'ятаємо, що Бог вибирає свій народ, Він його судить, Він за ним дивиться, якщо треба, Він його благословляє, якщо він відходить, він його проклинає. І, власне, як хочете більш про це питання дослідити, як Господь проклинає свій народ, відкриваєте книгу Левитів, 26 розділ, друга частина, ви побачите, як буде збільшуватися покарання до Божого народу самим Богом, не людиною. Тут людина зовсім не приймає участі, а як Бог буде діяти. І повторення закону 28 розділ, друга частина. Дуже довгий 28 розділ, маленька частина, яке буде благословіння до ізраїльського народу, до Авраама, і яке буде прокляття, якщо він відходить від Бога. Що ми сьогодні бачимо? Дуже часто проривається, вже так таким потоком лється, що якби не євреї, не єврейський уряд, ми би мали набагато краще життя і, можливо, вже би не було би давним-давно цього пролиття. Так, ворог не спить. Ворог хоче знищити ізраїльський народ, тому що як не буде ізраїльського народу, не буде спасіння. От ми що повинні розуміти? Спасіння від кого? Від євреїв. Дуже цікавий момент. Від євреїв. Не просто від Ісуса Христа, від євреїв. А тепер собі на хвилинку уявіть, ми даємо місце своїм почуттям, розуміємо, хто діє не так, як він погано діє, знесли ізраїльський народ, а далі що? А далі кінець. Месія програв. Месія програв. Чому програв? Тому що нема тисячолітнього царства, нема того всього, що Бог обіцяв колись в своїх пророцтвах, не тільки для ізраїльського народу, але для всіх людей, що Бог бачив, що ізраїльський народ є мій народ, я його вибираю, я його веду, я його караю, а ти стій збоку і дивися, що є Бог, для тебе є Ісус Христос, для тебе є Голгофа, і туди неси своє бажання, до Ісуса Христа, не куди-небудь. Ми повинні розуміти проект церкви і проект Ізраїлю, два зовсім незалежні проекти. І дехто на сьогоднішній день пише мені, о, а ми дивимося, як Ізраїль воював, як він сьогодні воює. Так, він воює.
Але не церква. Церква воювати так не буде і ніколи не буде воювати. Тому що церква воює тільки Словом Божим. Для церкви є новий заповіт. Ви не задаєтеся питанням, чому ми маємо новий заповіт і чому ми маємо старий заповіт? Чому не просто заповіт, який поділений на дві частини, а написано старий заповіт і новий заповіт. Це є церква, це є новий проект. І те, що є написано в старому заповіті, є тільки приклад для нас. А основа основ піднято Месію, де показано, що Месія є виконанням всіх, ми самі нічого зробити не можемо. Наше спасіння тільки в Ісусі Христі, і словом чи битвою ми не оправдаємося і нічого не доб'ємося. А тільки наживемо для себе ворогів, будуть мільйон вбитих, і фінал плач і скрегіт зубів. Ми з вами прочитали вірш. Скільки разів, особливо за останніх декілька років, Україна стає на ті самі граблі. І ми завжди шукаємо крайнього. І це буде одна з найбільших помилок, яка пізніше виллється в Єзекіїля 38-39, коли буде організований цей північний народ зі своєю коаліцією, з Іраном, Іраком, Турцією і тому подібне, які ненавидять ізраїльський народ, і в лиці північного народу, тобто Росії, об'єднаються, підуть проти Ізраїлю. І що з ними станеться? Господь вступиться і покаже для цілого світу. Не чіпай зіниці ока. Пам'ятаємо ці міста, які є написані в старому заповіті у малих пророків. Не чіпай зіниці ока Божого. Бо якщо ти її зацепиш, ти розумієш, що тоді може бути. Зацепіть свого сусіда зіницю ока. І побачите, яка буде реакція від вашого сусіда моментально. А тут ми маємо справу з Божим народом. Сьогодні ми будемо молитися, щоб ми не дозволили своїм почуттям іти проти біблійних почуттів, маючи розуміння, що ми сьогодні живемо в новій ері, в новому часі, прийшли до виконання всіх пророцтв, коли церква буде підхоплюватись, коли фінально на землі буде дана остання сідьмина конкретно для ізраїльського народу, з повним розумінням і з болем в серці, що ізраїльському народу треба пройти через цю велику скорботу. Що пізніше була перемога, що пізніше було тисячолітнє царство. Воно не просто так дається, як ми собі думаємо. Оп, маєте тисячолітнє царство. Ізраїль мусить пройти, диявол зробить все, щоб знищити. І якщо диявол знищить ізраїльський народ, якби таке допустити, тоді нашого спасіння ніколи не буде. Спасіння від євреїв. Пам'ятаємо це через Ісуса Христа. Нема євреїв, Цей вірш втрачає дія свою силу. І тому ми на сьогоднішній день повинні бути дуже і дуже обережні. Проект церкви закінчується, і, звичайно, сила ворога буде направлена на те, щоб церква своїми руками знищила те, що колись дало життя для церкви, звідки був піднятий Ісус Христос. Пам'ятаємо, звідки починалася церква, як вона починалася, і скільки праведників, настоящих праведників впало в першій апостольській церкві, яка 100% в той час складалася з євреїв. Хай Господь нас благословить, що ми сьогодні ще більше зрозуміли, що означає останні дні, яка жорстока духовна боротьба і пізніше фізична буде вестись проти ізраїльського народу, і щоб ніякому випадку ми не стали на ті самі граблі, які на колись дуже часто ставали наші батьки, Коліївщина і тому подібне, коли вирізувалися сотнями, сотнями євреїв і бачили, який результат після того був в нашому краї. Слава Богу за правдиве пояснення, де збереже Бог від духа звіра, який говорить, діє в сучасних технологіях, мобілках. Сама людина не остоїть. Перемога тільки в Ісусі Христі. Дякую разом з вами Богові за все, за ісцілення і за духовність. Дорогі брати і сестри, прошу підтримайте в молитві до Бога за спасіння усієї сім'ї, чоловіка, дітей, онуків. Божих вам благословінь. Сестра Наталя. Прошу помолитися за мого синочка Вітальчика, що Бог його вів до себе, відкрився йому всій повноті. Слава Ісусу Христу, Воскреслому! Дякую Господу Богу нашому Ісусу за ваші молитви, проповіді, Євангеліє, пастор Олександр. Нехай Господь благословить вас, вашу родину, команду і всі, хто слухає Слово Боже, виконує його. Молимось за духовне і фізичне здоров'я, відродження України. Молимося за воїнів. Дякую всім за молитви. Пожалуйста, помолитесь за мое здоровье. У меня еще в 2002 году появилась болезнь, эпилепсия, и я никак не могу от нее избавиться. Вся надежда только на Господа. У нас відкриті двері, ми молимося. Господь вчора, сьогодні навіки той самий, як він ісціляв колись, точно так само ісціляє сьогодні. Тільки Питання, чи ми віримо в те, що Господь так робить? Благодарю Бога и вас за проповіді, молитвы и поддержку. Прошу помолиться за моего мужа, за исцеление. Храни ваш Господь. Дорогі друзі, продовжуйте молитися за Володю. Він дуже залежний від алкоголю і куріння. Ворог сильно атакує. Що Бог помилував, дав покаяння, змінив серце, звільнив від алкоголю та куріння і Божих всім вам благословінь. Буквально ще одна-два прочитаю. Слава Ісусу Христу! Дякую Господу за Твою велику любов до нас. Почуй прохання кожного, хто взиває до Тебе, за спасіння наших дітей, онуків, рідних, близьких, сусідів. Ми уповаємо на Твою велику милість. В ім'я Ісуса Христа. Наташа Спідель. І ще останнє. Потребую молитви за покаяння. Знаю, що останні часи йде боротьба тіла і духа, аж до поділу кісток і близько до тілесного, і близько то тілесно відповідає молитвам зі слізьми. Прошу Господа, щоб не залишив мене з моїм духом. Прошу ісцілення. Багато є молитов, багато є просьб, багато є відповідей, багато дзвонять люди, звертаються з подяками. Є дуже багато підбадьорення, як Господь діє на сторінках нашої молитви. Молимося, продовжуємо молитися далі. Молимося за ісцілення цілого нашого народу, щоб народ приходив до церкви, щоб не було ніякого самосуду, щоб не були виражені свої амбіції. І якщо десь болить, Ісус Христос. Тільки Ісус Христос. І якщо навіть уже в житті щось сталося, то що сталося, ми назад не повернемо, а рана лишається. А рану залікувати може тільки Ісус Христос. Пам'ятаємо, ми живемо в дуже близький час. І цей час не можна втратити. Цей час, коли спілкування з Ісусом Христом як ніколи є необхідне. Ми бачимо, що кажуть для нас сторінки Євангелія, які описують останні дні. Останні дні дуже тяжкі. Останні дні є дуже злі. Останні дні є дуже обманчиві. Останні дні – це період воєн і землетрусів і різного роду хвороб, переживань всього. Ми бачимо, що останні дні не наповнені світським чи світовим благословінням, матеріальним благословінням, а останні дні є наповнені надзвичайно великим горем. Ну, це ще, звичайно, не те горе, яке буде в період великої скорботи. Як ми сьогодні повинні ще більше знайти контакт з Ісусом.
Кому треба покаятися, покаятися. Кому треба знайти духовність, духовність в Ісусі Христі. Кому бракує розуму, щось не розуміє. Каже Яків, піднімай руку до неба і молись, і Бог тобі дасть. Без міри, без міри, і будеш дуже розумним в Ісусі Христі. Молимося за Ізраїль, молимося за Україну, молимося за ту ж Росію, молимося за цю нову країну, в якій ми проживаємо, звичайно, молимося за весь світ, за Сполучені Штати, за весь світ, де проживають християни, де піднімається молитва. Схилимо наші голови, будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя, дякуємо за цю молитву. І зараз на руках молитви ми приносимо наш рідний край. Допоможи, допоможи для людей в нашому краї зрозуміти, що ми живемо в новому заповіті. Там, де немає місця для кулі, де немає місця для персональної розправи, а де є місце, якщо для гніву, то для гніву Божого, який себе повністю проявить і дуже скоро проявить. Щоб ми знаходили місце тільки в Ісусі Христі, не в своїх персональних амбіціях. Благослови всіх, хто нас слухає, хто сидить в окопі, тому, кому дивиться смерть в очі, тому, хто є на передовій, тому, хто є в церкві, хто проповідує. Благослови без винятку всіх, хто сьогодні піднімає руки до Твого престолу благодаті. І на заключення особлива молитва за Ізраїль. Дай мир. Дай, щоб люди розуміли, звідки прийде спасіння. І фінально, що буде означати тисячолітнє царство для тих людей, які туди попадуть. Допоможи нам всьому, благослови нас при нашому розході. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.